Ви не втомились?
Ні.
Готові слухати?
Да.
Тоді я хотів би почати з такого трошки, з такої нотки, про яку ми не любимо говорити. Про що ми не любимо говорити? Про смерть. Хочемо ми того чи ні, але зараз, особливо зараз, ця тема дуже актуальна в наш час. Хочемо ми того чи ні, повторюсь. Але цей час показав, наскільки люди все-таки вразливі. І якось помирали люди і раніше, правда? І до війни помирали люди. Але коли прийшла ця біда, то для нас стало зрозуміло, що наш час, він не такий уже і передбачуваний. Час нашої смерті. Ми не знаємо, коли і з нами може статись те, що сталося з людьми в Кременчуці, які прийшли просто в торговий центр і там залишилися. Я б хотів би говорити не про те, як помирають люди, які є види смерті. Я хотів би поговорити про те, як вміти правильно померти. Це важливо чи ні? Є такий вірш чи пісня, не пам'ятаю, де дочка жаліється своїй мамі. Сама дочка захворіла раком і каже: мама, ти мене навчила бігати, ходити, говорити, навчила мене вишивати, писати, читати, але, мама, чому ти не навчила мене вмирати? Знаєте, Слово Боже, воно настільки універсальне, що воно учить не тільки жити, але й правильно вмирати. І для того, щоб померти, є деякі такі моменти. Ми всі розуміємо, що душа вічна, правда? Життя не закінчується от тими гвіздками на кришці труни, правда ж? Це закінчується життя тіла нашого, але душа, вона переходить у інший світ. І грецьке слово смерть, воно значить перехід. Пішохідний перехід. Це не кінець, правда ж? Пішохідний перехід – це з точки А в точку Б. Так само і смерть – це перехід. Я прочитаю одне місце, воно говорилось про інше, але ми можемо взяти таку паралель. Книга пророка Єзекіїля, це старий заповіт. Бог говорить до цього пророка. 12 розділ, 2 вірш. Сину людський, ти живеш серед бунтівливого роду. Є в них очі, щоб дивитися, але вони не бачать. Мають вуха, аби слухати, але не чують. Це тому, що вони бунтівничий рід.
Ти ж, сину людський, приготуй собі клунки для переселення і посеред дня на їхніх очах іди у вигнання. Залишивши місце свого проживання, подайся на інше місце так, щоб вони бачили. Може, побачивши, усвідомлять, що вони бунтівливий рід. Російський текст третього вірша починається так, можна висвітити російський текст, третій вірш. Ты же, сын человеческий, изготовь нужное для переселения. Смерть – це переселення у вічність. І сюди можна підставити, кожен підстав своє ім'я, вместо сын человеческий підстав своє ім'я. І Бог каже сьогодні кожному з нас, ти готовий до переселення? Ти не знаєш, коли це переселення наступить. Я не знаю, коли це переселення наступить. Мені 27 років, але я розумію, що я тимчасовий на цій землі. Я не вічний. Кожен з нас має це усвідомити, що ми на цій землі не вічні. І із багатьох віків, із мільярдів людей ніхто не уникнув смерті. Тільки двоє людей, які ми читаємо в Біблії, це праведник Енох в Старому Заповіті, ця історія написана в книгі Буття, і пророк Ілля, можливо, ви чули, він вознісся на небо. А всі решта людей померли. Які не були багаті, скільки не прикладали зусиль. Знаєте, нещодавно, як почалася пандемія, в нас в Охтирці був там суддя, по-моєму, Верес. Він прийшов в лікарню, в нього виявили цю хворобу. Він прийшов в лікарню, і свідки розказували, він відкрив чемодан з грошима. І каже, я вам всім отак роздавав, тільки поможіть мені. Через 3 дні він помер. Тобто це показує про те, що яка б багата людина не була, скільки б не було друзів, знайомих, всі ми помираємо. Але треба вміти правильно померти. Тому що є вічність. Я думаю, всі ви вже чули про Ісуса Христа. Хто з вас перетинав коли-небудь кордон? Я думаю, що багато з нас перетинали. Щоб перетнути кордон, просто так не вийде. Отак, я вирішив перетнути, пішов і все вийшло. Треба деякі правила виконати. Перше правило – треба мати при собі паспорт. Або закордонний паспорт, або паспорт громадянина України. І як би ти на митниці не намагався проникнути, як би ти не благав, як би ти не просив, якщо в тебе нема паспорта, тебе не пропустять. Хіба що ти десь там окольними путями, і то тебе зловлять і посадять у в'язницю. Так само в Царство Небесне, якщо ми вже говоримо про питання вічності, іншого шляху, як паспорт громадянина Царства Небесного, бути не може. Як цей паспорт отримати? Як ви думаєте? Де його отримати можна?
На землі. Мабуть, треба багато робити добра, так? А ви чули такий вислів російською мовою? Благими намерениями вистелена дорога куди? Так, нестиковка. Щось не те. Значить, добрі діла не проходять для Царства Небесного. Ми ще повернемось до добрих діл. Єдине, що дає нам пропуск в Царство Небесне, хто може сказати? Віра в Ісуса Христа. Дійшли до висновку. Щоб отримати громадянство цієї держави, Царства Небесного, нам необхідна віра в Ісуса Христа. Як її отримати, цю віру? Як оце, от так, як написано в книзі цій пророка, цього Єзекіїля, як приготовить потрібне для переселення? Де ця віра береться? Ми читаємо в Слові Божому. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Чим більше ми читаємо інструкцію до життя, яка називається Біблія, тим більше наша віра, вона кріпне. Тим більше наша віра, вона стверджується. І чим більше наша віра стверджується, тим менше сумнівів у чому, що ми потрапимо в Царство Небесне. Не ми туди досягнемо, не ми там заслужимо, не ми допрацюємось так, що будемо в Царстві Небесному, не купимо ми його. Віра в Ісуса Христа – це той єдиний шлях, який приведе нас в Царство Небесне. Добре, розібралися з вірою. Ще прочитаю одне місце підтвердження цього, що тільки віра. Це послання апостола Павла до Ефесян. Церква в Ефесі, це таке місто було. І от він пише до цієї церкви, воно стосується і нас, всіх, хто слухає. Він пише такі слова, це другий розділ, 8 вірш і 9. Адже ви спасені благодаттю через віру. І це не від вас, це Божий дар, щоб ніхто, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тобто не справи спасають, бо ми справами, я багато добра роблю, мені там уже должно бути, вибачте на слові, віп-місце в Царстві Небесному, десь там, повище. Але не добрі діла ведуть до спасіння. Перш за все, віра. Адже ви спасені благодаттю. Що таке благодать? Це ми, якщо дослівно, дар, добро, дар. Тобто даром получили незаслужену милість від Господа. Благодать – це незаслужена милість. Через віру.
Спасіння отримується ще раз, як? Через віру в Ісуса Христа. І на похороні часто звучать такі слова про мерця, які? Царство Небесне. Люди хочуть роздавати Царство Небесне. Але насправді, як би ми не хотіли людині добра, як би ми не бажали цього, людина вирішує сама ще на землі, чи буде вона в Царстві Небесному, чи ні. Якщо людина не вірила в Ісуса Христа, якщо вона не прийняла Його як Спасителя, то скільки б не відмолювали рідні, скільки б не намагалися свічок поставити, скільки б не було прочитано молитов, це все марно, тому що людина вибрала сама. І це обман, коли людина думає, та мене родичі відмолять. Це обман. Диявол намагається обманути людину будь-яким шляхом. Бо Слово Боже такого не учить. Слово Боже каже, спасіння через віру. Ніяким іншим шляхом. Добре, з вірою ми розібралися і ще трошки далі. Час біжить, не буду затягувати довго. Послання є ще від апостола Якова до всіх віруючих. Отут, сестричка казала за добрі діла, отут уже місце й добрим ділам. Поговоримо, це другий розділ, послання Якова і 17 вірш. Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Тобто діла все-таки вирішують багато чого. Але перш за все має бути віра в Ісуса Христа. А діла це як, знаєте, як побічний ефект. Уже як наслідок віри. Я добрий не тому, що я добрий, а тому, що я повірив в Ісуса Христа і Він зробив мене добрим. Я допомагаю людям не тому, що я такий прекрасний, а тому, що я повірив в Ісуса Христа і Він міняє моє серце і мої стосунки з людьми. Тобто, коли ми повірили в Ісуса Христа, це має вже підтверджуватися в наслідку, підтверджуватися ділами. Я чув не один раз, коли людина казала, я недостойний йти до Бога, бо я ще те, і те, і те погане роблю. Але Богу хороші не треба. Ідеальні Богу не треба, тому що якщо людині все гаразд, якщо людина вважає себе безгрішною, то навіщо Бог тоді, правда? Навіщо жертва Ісуса Христа, якщо людина каже, в мене все прекрасно? Тоді жертва не потрібна, тоді прощення Ісуса Христа не потрібне, правда? Але у людини, в якої проблема з гріхом, людини, яка бачить, що щось не так, то потрібний Ісус. Потрібна допомога.
Потрібна віра в Ісуса Христа. Потрібна ця переміна, яку може зробити тільки Господь Ісус Христос. І оцей Яків пише, що так і віра, коли немає діл, вона сама по собі є мертвою. Далі ще я чув такі думки, я думаю, ви теж чули, коли людина каже, а я вірю в душі. Відповідь Слово Боже на такі фрази дає далі, 19 вірш. Чи ти віриш, що один Бог? Добре робиш. Але і біси вірять і тремтять. Людина, яка каже, що я вірю в душі, але це не видно в житті, взагалі ніяким боком не видно, що віра в Бога якось впливає на цю людину, то це називається таким нашим простим людським мовою бісовська віра, демонська віра. Тому що демони вірять у Бога і написано і тремтять перед Ним. І добре, коли людина вірить у Бога, що Він є. Бо це, знаєте, як аксіома. Є теорема, яка потребує підтвердження. Аксіома, вона не потребує підтвердження. Те, що Бог є, це факт. Але наслідком нашої віри мають бути діла. Тобто, коли я повірив у те, що є Бог, коли я повірив в те, що є Ісус Христос, мають бути в моєму житті якісь переміни, має щось мінятись. Моє серце має мінятись, я маю помічати за собою щось не так. Я маю помічати переміни в хорошу сторону. Це стосується тих людей, які тільки прийшли до Бога. І це стосується тих людей, які вже 40 років живуть у вірі і в стосунках з Богом. Це стосується всіх, ми маємо постійно зростати, постійно перемінюватися. І наші діла, вони нас не спасають, але це має бути наслідком нашої віри в Ісуса Христа. Я бажаю всім нам, щоб в нашому житті було видно Ісуса Христа через нашу віру і через наші справи. Я бажаю, щоб кожен із тут сидячих став прикладом для оточуючих. Ще одне місце, так, не будемо його читати, воно написано в посланні апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, там написано: «Нехай твоїм молодим віком ніхто не гордує, але ти будь зразком для вірних у слові, у житті, у чистоті і в любові». Будь зразком. Бути зразком ми можемо тільки тоді, коли в нашому серці є жива віра в Ісуса Христа. І вона міняє наше нутро і міняє наше життя.
Сама по собі людина, вона зіпсована. Написано ще в книзі Еклезіаста, здається, лукаве серце людини і занадто зіпсоване. Але Бог міняє серце. І якщо ти, дорога душа, на цьому місці сидиш і бачиш за собою якісь, вибачте, на такому жаргоні скажу, косяки, якісь недочоти, бачиш за собою якісь погрешності, помилки, Бог працює з тобою. Бог працює зі мною, і Він хоче поміняти. Він пропонує вихід. Вір у те, що я можу тобі у цьому допомогти. Довірся мені. І ти побачиш результат. Оточуючі побачать результат. І ти будеш мати радість на землі і будеш мати вічне життя зі мною. Вір у мене. Це те, що говорить сьогодні Господь до кожного з нас. Давайте будемо уважними і будемо роздумувати над тим, що говорить Господь. І як мінятись, що робити, щоб досягати цієї віри. Царство Боже, написано, береться зусиллями. Тож прикладайте зусилля, а Господь допоможе цьому. Йому слава. Амінь.